Друзі, вітаю! Ви на каналі Реального науковця, тому на цьому каналі лише реальні поради та реальні знання. Сьогодні на 32-му занятті з опанування можливостей Gemini ми поговоримо про те, як за допомогою звичайного безкоштовного ШІ помічника Gemini 2,5 розпізнати текст в таблиці та перетворити його в таблицю, ну і, звісно, виконати певні зміни. Отже, у мене є звичайний файл, звичайне зображення, картинка, на якому відображений список розсилки примірників видань, які необхідно надіслати. І я пишу наступний запит. Розпізнай всю інформацію на зображенні, не враховуючи недруковані символи, позначення рядку, таблиці, клітинки тощо. Та відтвори це у вигляді ідентичної таблиці з групуванням адрес за містами. Тобто спочатку наведи усі адреси з Дніпра, потім Києва і так далі. Тобто я хочу згрупувати за містами. І щоб вас не затримувати, я попрошу підписатись на мій канал та переглянути інші відео. А зараз я вже вам демонструю результати створення таблиці. Як бачите, у нас з вами відбулося групування за адресами, і в першому стовпчику вказана реальна позиція згідно оригіналу. Ми її можемо змінити на вже як звичайна таблиця за порядком, наприклад, 1, 2, 3, 4. Але поки перевіряємо, це непогано. І тут бачимо адреса, організація та кількість примірників. Тобто все у нас таблиця і вміст є оригінальний. І далі я побачив, що у нас відбулося в останньому рядку, переглянули і замість нуля врахували недрукований символ. Я пишу: уважно переглянь останній стовпчик, там не 10, а 1, не 20, а 2. І ось мені вже демонструється таблиця з виправленнями, все достатньо вірно зроблено, все достатньо здійснено на високому рівні. Тобто, як бачите, все працює оперативно, не варто робити якісь важкі там запити, все достатньо просто. Тому, якщо вам це відео вважається корисним, будь ласка, переглядайте наступні відео і до нових зустрічей.